Завдання з параметрами. Розв'яжіть нерівність дев'ять ікс квадрат мінус тридцять шість ікс плюс тридцять шість помножене на а мінус чотири і поділене на два в іксовий мінус а більше рівне нуля, залежно від значення параметра а. Вираз дев'ять ікс квадрат мінус тридцять шість ікс плюс тридцять шість запишемо як три ікс мінус шість в квадраті за формулою скороченого множення. А мінус чотири переписуємо, поділено на два в іксовій мінус а більше рівне нуля. Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Для цього прирівняємо дріб до нуля, чисельник до нуля і знаменник не дорівнює нулю. Множник три ікс мінус шість в квадраті дорівнює нулю, степінь дорівнює нулю, якщо основа дорівнює нулю, значить х дорівнює два. Наступний множник а мінус чотири не містить х, прирівнюємо до нуля і а дорівнює чотирьом. Знаменник не дорівнює нулю, але запишемо спочатку два ікс мінус а дорівнює нулю і розв'яжемо рівняння два в іксовій дорівнює а. Якщо а буде набувати від'ємних значень або нуль, дане рівняння розв'язків немає. Якщо а більше нуля, то за означенням логарифма х дорівнює логарифм за основою два від а. Маємо, що а дорівнює чотири і а набуває значень більших за нуль і менших рівних нуля. На числову вісь нанесемо значення нуль і чотири. Ці значення розбивають множину значень на три проміжки. Розв'яжемо на кожному з отриманих проміжків задану нерівність. Розглянемо випадок, коли а менше нуля, і розв'яжемо задану нерівність за даної умови. Якщо а менше нуля, перепишемо ще раз нерівність. Оскільки а набуває від'ємних значень, тоді множник а мінус чотири також буде від'ємним. Тобто, якщо замість а, наприклад, підставити мінус один, мінус один, мінус чотири, мінус п'ять, тобто цей множник набуває від'ємних значень. А ми пам'ятаємо, що якщо ми ділимо на від'ємний множник, то знак нерівності при цьому змінюється. Таким чином ми спростимо нерівність. В знаменнику вираз два ікс мінус а. два в іксовій завжди більше нуля, а набуває від'ємних значень, але попереду стоїть ще мінус, тому це два в іксовій, фактично ми додаємо якесь додатнє число. Значить, початковий вираз два в іксовій мінус а набуває завжди додатніх значень і не може дорівнювати нулю. А ми знаємо, що якщо множник набуває додатніх значень, ми на нього можемо домножити, при цьому знак нерівності не зміниться. Запишемо, що два в іксовій мінус а більше нуля і домножимо нерівність на вираз два ікс мінус а, який набуває додатніх значень, і поділимо на вираз а мінус чотири. При цьому пам'ятаємо, що знак нерівності поміняється на протилежний. При цьому отримаємо, що три ікс мінус шість в квадраті менше рівне нуля. Квадрат не може бути менше нуля, але може дорівнювати нулю, тому три ікс мінус шість в квадраті дорівнює нулю. Степінь дорівнює нулю, коли основа дорівнює нулю, ми попередньо це розв'язували, що значить х дорівнює два. Що ми маємо? Що якщо а менше нуля, то розв'язком нерівності є х дорівнює два. Далі розглянемо випадок, якщо а дорівнює нулю. І підставимо замість а нуль в нерівність. Якщо а дорівнює нулю, і підставляємо це значення. три ікс мінус шість в квадраті, нуль мінус чотири мінус чотири запишемо в дужках, два в іксові відняти нуль, значить буде два в іксові, більше рівно нуля. Поділимо обидві частини на мінус чотири, при цьому знак нерівності поміняємо, і домножимо обидві частини нерівності на два в іксові. Що при цьому маємо? Ділимо на мінус чотири, знак нерівності міняється, множимо на два в іксові, знак нерівності залишається той самий. Тобто маємо, що три ікс мінус шість в квадраті менше рівне нуля. Таку нерівність ми в попередньому випадку розв'язали, значить х дорівнює два. Отримали, що якщо а нуль, то х дорівнює два. Звернемо увагу, що якщо а менше нуля і а дорівнює нулю, все рівно х дорівнює два. Чи можемо об'єднати ці два випадки? Записати, що якщо а менше рівне нуля, то х дорівнює два. Це буде перший розв'язок в залежності від параметра а. Якщо а менше рівне нуля, то х дорівнює два. Значить, якщо а належить від нуля до чотирьох, то розглянемо нерівність три ікс мінус шість в квадраті, а мінус чотири і поділено на два в іксові мінус а більше рівне нуля. Розглянемо кожний з множників. Значить, три ікс мінус шість в квадраті дає нуль функції х дорівнює два і набуває завжди невід'ємних значень. А мінус чотири, оскільки а від нуля до чотирьох, тобто значення менше, ніж чотири, набуває від'ємних значень. Ділимо обидві частини нерівності на множник, який набуває від'ємних значень. При цьому знак нерівності змінюється на протилежний. І отримаємо нерівність три ікс мінус шість в квадраті поділено на два в іксовій мінус а менше рівно нуля, яку будемо розв'язувати методом інтервалів. Знайдемо нулі функції. Чисельник дорівнює нулю, якщо х дорівнює два, знаменник не дорівнює а і х не дорівнює логарифму за основою два від а. Нанесемо нулі функції на числову вісь. два точка з чисельника, вона зафарбована. Тепер потрібно розмістити логарифм за основою два від а. Оскільки а набуває значень від нуля до чотирьох, з'ясуємо, якщо а чотири, то логарифм за основою два від чотирьох два. Очевидно, що якщо а буде менше чотирьох, то логарифм за основою два від а буде менше двох набувати значень. Значить, точка логарифм за основою два від а буде розміщена ліворуч від дві за такої умови. Точка виколота. Тепер потрібно визначити, яких знаків набуває функція три ікс мінус шість в квадраті поділена на два ікс мінус а. Нехай х дорівнює три. Що ми маємо? Значить, якщо х дорівнює три, підставимо у функцію замість х три. три на три мінус шість в квадраті. Множник набуває додатніх значень. два в третій – це вісім, і відняти а. Пам'ятаємо, що а в межах від нуля до чотирьох, Тому вісім мінус а набуває додатніх значень. Значить, оцей вираз має додатні значення. При всіх іксах більше двох вираз набуває додатніх значень. Пам'ятаємо, що якщо точка парної кратності, тобто це два, вона дублює знак функції, тобто функція при переході через дану точку відбивається, набуває такого самого значення. Тобто на наступному проміжку знак плюс. Значення логарифм за основою два від а непарної кратності, значить далі слідує мінус. Або можна зробити це завдання, тобто числити знак таким чином. Візьмемо якесь значення а з проміжку від нуля до чотирьох. Ну, наприклад, нехай а дорівнює два. Тоді оцей х, це буде логарифм за основою два від двох, один. І підставимо всі значення в функцію. Це набуває один, значить, пробну точку візьмемо нуль. Нехай х дорівнює нуль і підставляємо три на нуль мінус шість в квадраті поділено два в нульовій. Замість а ми підставляємо два, в чисельнику маємо плюс, в знаменнику один відняти два маємо мінус, значить функція набуває від'ємного значення на даному проміжку. Таким чином ми визначили, яких знаків набуває функція на даних проміжках. В розв'язок потрібно записати проміжок, для якого функція набуває від'ємного значення. Це буде проміжок від мінус нескінченності виключно до логарифму за основою два від а. Але не забуваємо при цьому, що при двійці функція перетворюється в нуль. Розв'язком нерівності будуть проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень. Тобто це буде проміжок від мінус нескінченності до логарифму за основою два від а виключно. І сюди ж ми включаємо двійку, бо при двійці даний вираз перетворюється в нуль. І запишемо, якщо а в межах від нуля до чотирьох, то х належить від мінус нескінченності до логарифму за основою два від а виключно, і включаємо двійку у відповідь. Отримали наступний розв'язок в залежності від параметра а. Розглянемо наступний випадок, якщо а дорівнює чотирьом. Якщо а дорівнює чотири, то в нерівність три ікс мінус шість в квадраті замість а підставляємо чотири, чотири мінус чотири, знаменнику два в іксовій мінус чотири, і це все більше рівно нуля. В чисельнику маємо нуль і отримаємо, що нуль більше рівно нуля. Отримали правильну числову нерівність і розв'язком є всі числа. Але в знаменнику є вираз два ікс мінус чотири, який не дорівнює нулю. Тому дописуємо область визначення, що два в іксовій, два в іксовій мінус чотири не дорівнює нулю. два в іксовій не дорівнює чотирьом, значить х не дорівнює два. Отже, розв'язком є всі числа, крім двох.
І у відповідь записуємо, що якщо а дорівнює чотири, і у відповідь записуємо, якщо а дорівнює чотири, то розв'язком є проміжок х належить від мінус нескінченності до двох і від двох до плюс нескінченності. Розглянемо наступний випадок і останній, якщо а більше чотирьох, і розв'яжемо за цією умовою нерівність. Якщо а більше чотирьох, то і виписуємо нерівність. три ікс мінус шість в квадраті помножити на а мінус чотири, поділити на два в іксовій мінус а більше рівно нуля. А більше чотирьох, значить множник а мінус чотири набуває додатніх значень, можемо на нього поділити і при цьому знак нерівності не зміниться. Отримаємо нерівність три ікс мінус шість в квадраті поділено на два ікс мінус а більше рівно нуля. Розв'язуємо нерівність методом інтервалів. Х дорівнює два, і оскільки а більше чотирьох, значить х не дорівнює логарифму за основою два від а. На числові вісім розміщуємо точки, наносимо два, точка два зафарбована з чисельника. З'ясуємо, де потрібно розмістити логарифм за основою два від а. Оскільки а більше чотирьох, візьмемо, нехай буде а дорівнює вісім. Тоді логарифм два від восьми – це три, а це означає, що значення логарифму за основою два від а буде розміщене праворуч від двійки. Точку наносимо виколоту і підписуємо, що це логарифм за основою два від а. Дві точки розбивають промінь на три проміжки, на яких потрібно визначити знак. Двійка парної кратності, значить ліворуч і праворуч від двійки знак буде дублювати. Визначимо знак праворуч від логарифму за основою два від а. Використаємо метод інтервалів в такій класичній формі. Оскільки біля х знаходиться коефіцієнт додатній, і цей вираз в квадраті, два в іксовій мінус а набуває додатніх значень. Чому? Якщо ми, наприклад, візьмемо, що це число приблизно три, якщо а дорівнює вісім, то якщо ми візьмемо пробну точку чотири, то два в четвертій мінус вісім, це буде шістнадцять мінус вісім, то вісім набуває додатніх значень. Значить, на крайньому проміжку функція набуває додатніх значень. Далі знаки чередуються, оскільки двійка парної кратності, значить вона дублює знак функції і маємо плюс, мінус, мінус. Якщо ж нам потрібно визначити знаки на проміжку, да, і ми не володіємо таким методом інтервалів, беремо конкретні значення. Нехай а дорівнює шістнадцять. Знайдемо х, логарифм за основою два від шістнадцяти, це буде чотири, тобто це буде значення чотири. І на кожному проміжку обчислимо знак, якого набуває функція. Візьмемо число, наприклад, п'ять і будемо підставляти в функцію три ікс мінус шість в квадраті поділено на два ікс мінус а. три на п'ять мінус шість в квадраті Поділено на два в п'ятій мінус шістнадцять. Квадрат набуває невід'ємних значень плюс, два в п'ятій тридцять два відняти шістнадцять плюс, плюс на плюс, плюс буде плюс, значить крайній правий проміжок, на ньому функція набуває додатніх значень. Візьмемо число три між двійкою і четвіркою. Зверніть увагу, що значення параметра а ми взяли з проміжку, що а більше чотирьох, і підставили. Підставляємо три помножити на три мінус шість в квадраті. Це значення додатнє. два в третій, замість а ми брали шістнадцять. вісім мінус шістнадцять набуває від'ємних значень. Додатнє значення на від'ємне значення буде від'ємне. Ну і аналогічно можна взяти один і так само обчислити, якого знаку набуває функція на цьому проміжку. Це також буде мінус. Розв'язком нерівності є проміжок, на якому функція набуває значень більше рівних нуля. Тобто це буде проміжок х належить логарифм за основою два від а до плюс нескінченності, і при двійці функція набуває значень нуля. І також є розв'язком число х дорівнює два. Значить, запишемо відповідь. Запишемо розв'язок. Якщо а більше чотирьох, то х належить, включаємо відповідь два, і проміжок логарифм за основою два від а до плюс нескінченності. Таким чином ми отримали п'ять розв'язків в залежності від параметра а. Таким чином ми отримали п'ять розв'язків нерівності в залежності від параметра а. Запишемо загальний розв'язок. Ми розв'язали нерівність в залежності від параметра а. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною.